Привіт, танкісти! Це Джейсон Стейтем. Вирішив побажати вам усім вибухового Різдва і шикарного Нового року. Сподіваюся, ваші свята будуть сповнені веселощів, яскравих завдань і пригод. Чи ви проведете їх, відточуючи танкові навички, чи відпочиваючи з близькими. Я неймовірно радий поділитися з вами розкішними новинами. Коли ви зайдете у World of Tanks під час свят, в гаражі на вас чекатиме спеціальний подарунок. Це ексклюзивний танк. Тож не прогавте. Отримайте максимум задоволення і адреналіну під час новорічного наступу. Більше практики і тактики. Вивільнимо справжній святковий хаос. Нехай новий рік принесе вам нові мрії та нові починання. Веселих свят, танкісти! З Різдвом!